Як покращити для ветеранів цивільне життя? ОВА обговорили впровадження у громадах Дніпропетровщини нової ветеранської політики. Коли чекати весну? Головний синоптик Дніпропетровщини потішить вас прогнозами на цей рік. Переконаний, великих морозів вже не буде. Пісня єднає, у цьому переконані фольклорні гурти Кам'янського. На останньому зі спільних концертів двох колективів побувала і наша знімальна група. Перший день лютого, новини міської інформаційної служби готові. У студії з вами Володимир Кравченко. Вітаю. Протягом останнього дня січня ворожа армія накривала вогнем Нікопольщину, районний центр, Марганецьку та Покровську сільську громади. Осколкове поранення отримала 47-річна жінка. Пошкоджені промислове підприємство, інфраструктурний об'єкт, 6 приватних осель. Над Криворіжжям цього дня збили ракету. Уламки пошкодили будівлю виправної установи. Про це повідомили у Дніпропетровській ОВА. Вночі ворог знову здійснив дві атаки на Нікопольський район. З десяток снарядів поцілили по селам Мирівської та Марганецької громади. Працювала ворожа артилерія. На щастя, загиблих та постраждалих немає. На інших територіях Дніпропетровщини було тихо. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації обговорили впровадження нової ветеранської політики на місцях. Під головуванням очільника регіону пройшла зустріч з головами районів та громад. Головна тема – комплексна підтримка оборонців та їхніх родин.
Ефективну ветеранську політику маємо впроваджувати не лише на рівні держави та області, долучатися слід і місцевому самоврядуванню, наголосив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Дніпропетровщина в даному випадку є лідером втілення, скажімо так, ветеранської політики. Хотілося б, щоб воно так і було, і цей напрямок ми всі з вами спільно розвивали. Наша основна мета сьогодні – це поділитися тим позитивним досвідом, який є в кожній громаді, в когось він є більше, в когось він менше, для того, щоб інші громади могли перейняти цей досвід та в подальшому втілити його в життя.
Він додав, що є чимало позитивних прикладів. Один з таких – проєкт «Я ветеран». Це єдине вікно для захисників та їхніх рідних, де надають найзатребуваніші послуги.
З 14 по 23 рік ми спрямували на підтримку ветеранів і їх сімей більше мільярда 300 мільйонів гривнів.
Секретар Кам'янської міської ради зазначила, що ветерани потребують спілкування за принципом «рівний рівному», а ще повинні мати можливість долучатися до життя громади.
З метою розв'язання проблем та підвищення рівня якості і життя ветеранів, членів їх сімей була затверджена програма підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України Кам'янської міської територіальної громади на 23-25 роки.
На Дніпропетровщині активно розбудовують мережу реабілітаційних центрів для військових за рахунок бюджетних коштів та підтримки благодійників. Засідання відзначило важливість соціальної адаптації бійців, включаючи навчання, перекваліфікацію, працевлаштування, арт-терапію та заняття спортом.
Школи Дніпропетровщини виходять із дистанційки, набирають обертів масштабні змагання серед учнівських команд. Відзначилися і професійні спортсмени, взявши нагороди на міжнародних та національних рівнях. Про останні тижневі здобутки області під час брифінгу розповіла заступниця начальника Дніпропетровської ОВА Ірина Грицай.
Вже всі школи області вийшли на навчальний процес після зимових канікул. 11 закладів освіти працюють в змішаній формі та 2 заклади в очній формі. Таким чином, більшість учнів відвідують заклади освіти, менша частина дітей займається дистанційно.
Розпочалась серія обласних етапів учнівських олімпіад. Із засобів безпеки вони проходять онлайн, а переможці візьмуть участь у всеукраїнських випробуваннях.
Сьогодні останній день реєстрації на Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч». Бажання долучитись до масштабної першості виявили 1400 команд. Хто ще не приєднався, ви маєте останній шанс. Далі на дітей чекають змагання у громадах, районах області і загальнонаціональний фінал.
Проєкт «Пліч-опліч» втілюється за ініціативи Офісу президента та Міністерств спорту та освіти і проходять за 5 напрямками – футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг та спортивне орієнтування.
Продовжуючи тему спорту, за тиждень на національному рівні атлети нашої області вибороли 15 медалей та 5 медалей на міжнародних змаганнях. Паралімпійці на рейтинговому турнірі з парабадмінтону в місті Дубай вибороли 3 медалі. З них 2 золоті і 1 срібна.
Окрім спортивних та наукових здобутків, були і трагічні моменти. Протягом тижня російські війська атакували область ракетами, шахедами і артилерією.
Їх скерували на Дніпропетровський, Павлоградський, Синельниківський та Новомосковський райони. Тероризував ворог Нікопольщину, артилерію дронами «Камікадзе», районний центр Марганецьку, Мирівську, Червоногригорівську, Покровську сільські громади. Понівечені заклади освіти, житлові будинки, приватні комунальні підприємства, газогони та лінії передач. Загалом через обстріли постраждало 5 мешканців області. Велика вдячність оборонцям неба. Вони збили над Дніпропетровщиною півдесятка ворожих БПЛА та 4 ракети.
Народна депутатка, голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко обурена чутками про зняття з посади головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, які днями масово розлетілися ЗМІ. З нагоди цього пані Тимошенко записала звернення, підкреслила недоцільність такої інформації та висловила своє бачення щодо ситуації в Україні.
Бувають новини, в які нам не хочеться вірити, а хочеться швидше дочекатися їх спростування. Для мільйонів українців такою новиною стали чутки про звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Спростування цих чуток лише збільшило підозри, що вони не безпідставні. Я не розумію, а що, ми вже виграли війну? Ми що, вже повернули території та мільйони громадян додому? Ми що, вже звільнили наших полонених? Ні, до цього ще дуже далеко. То, може, ми нарешті заклали гарантовані підвалини нашої перемоги? А саме налагодили виробництво новітньої зброї, винайшли механізм справедливої мобілізації. Та теж ні. Наша боротьба зараз в самому розпалі. Але це має бути боротьба за Україну, а не політична метушня. Чи є речі, що віддаляють нашу перемогу? Так, є. Це корупція та непрофесіоналізм, іноді просто жахливий, політичні інтриги та боротьба за рейтинги. Рішення проти національних інтересів та звільнення з посад професіоналів-патріотів – це теж є наші проблеми. І все ж, напевно, найбільше нашу перемогу віддалятиме відсутність єдності поміж нами. Сильний і підступний ворог чатує на кожну нашу помилку. В такий момент відставка головкому точно не на часі. Ми маємо бути об'єднаними як ніколи, забути про рейтинги, амбіції, образи та непорозуміння. Тільки об'єднавши всі зусилля, всі наші резерви і ресурси, ми зможемо перемогти. І ми переможемо. Сьогодні кожен лідер, кожен політик, що вболіває за долю України, хто хоче бачити її вільною та могутньою, мусить усіма силами дбати про збереження нашої єдності. За ці 2 роки ми, українці, зробили неможливе. Ми відстояли Київ, ми звільнили Херсон, ми вистояли. Ми загнали флот ворога під плінтус та навчилися завдавати йому нищівних ударів.
Бо ми були єдині. Бо нашими збройними силами керували люди, яким довіряє армія і довіряє народ. Лише зберігши цю єдність та цих людей, ми зуміємо перемогти в нашій війні, відстояти нашу державу. Я особисто для цього зроблю усе, що від мене залежить. Слава Україні!
У природи немає поганої погоди, але незважаючи на це, ми щодня цікавимося прогнозами синоптиків на день чи навіть тиждень. Щодо середньомісячної температури та кількості опадів на грудень і січень, прогноз Укргідрометцентру практично справився. А якою буде погода на лютий та коли розпочнеться весна, розповість головний синоптик Дніпропетровщини Василь Гринчак.
Якщо порівняти грудень та січень з попередніми роками, можна дійти висновків, що зима у цьому і минулому році розпочалася пізно, а саме 8 та 7 січня відповідно. Грудень цьогоріч та минулого року був дощовий, на 3-4 градуси тепліше за норму, а от січень порадував снігом, хоча сніговий покрив протримався недовго. Запам'ятався нам цей місяць і різкими переходами температури від плюс 5 до мінус 20.
Сибірський антициклон, коли довгий час така без опадів погода і високий тиск, сонячно, морозно. Останні декілька років холодне арктичне повітря рідко проникає на територію України. Тобто в основному йде меридіональний переніс повітряних мас, Атлантика, і тому у нас взимку тепло і опади йдуть у вигляді, переважно у вигляді дощу.
А чи вплинули різкі зміни температур на озимину? За словами Василя Гринчака, загрозливих погодних явищ для озимих культур поки що не відмічено, а січневі мінус 20, на щастя, трималися недовго, тож і шкоди врожаю не спричинили.
Критична температура ґрунту на глибині вузла кущіння для озимих 17-18 градусів мінус. В області було декілька днів менше 20, але був сніговий покрив, і температура на глибині вузла кущіння не опускалась нижче 7 градусів морозу. І вона тривала недовго. Друге таке явище небезпечне – це льодяна кірка. Льодяної кірки в нас не було років 20.
За кліматичними параметрами лютий – місяць мінливий. Погодні хроніки зафіксували від мінус 27 у 50-х до плюс 18 у 90-х роках. Цілком можливі перепади температур. Нічні можуть знижуватися до мінус 20 морозу, а денні, як наприкінці лютого 2015 року, до плюс 17-19 градусів тепла. Тоді як південні циклони можуть принести і сніг, і хуртовини.
За прогнозом Українського гідрометцентру, в лютому на Дніпропетровщині середньомісячна температура повітря очікується мінус 1,3 при нормі мінус 2,6, тобто більш ніж на градус тепліший нормі. І кількість опадів 3-4 мм в межах норми. Але знову ж таки, і Опади, і в тому числі і снігу, і мокрого снігу, і ожеледиця, і налипання мокрого снігу. Все можливе ще в цей такий останній місяць зими.
Але радує з усього, що екватор зими успішно перейдено. Сподіваємося, буде як у одному з творів, покотилися зимові сльози. Видно, весна недалеко. А весна цього року, за прогнозами Василя Гринчака, буде ранньою, навіть раніше за календарну.
Традиції зберігають культуру та об'єднують громаду. Вчора в центральній бібліотеці нашого міста ми стали свідками унікальної події заходу «Пісня єднає». Вже другий рік поспіль цей концерт дарує незабутні емоції містянам та гостям.
Засновниками цього чудового заходу став фольклорний гурт «Калина», який базується у Центральній міській бібліотеці. Їхня мета – об'єднати таланти різних гуртів та людей міста, надихаючи їх спільно вчитися одне у одного, творити та виконувати пісні.
Запропонували всім охочим взяти участь у наших спільних концертах саме з Калиною або обмінятися емоціями, враженнями, як вони співають, повчитися одне одного. І таким чином ми весь рік співали.
Брали участь два гурти «Мальви» та «Українська мрія». У дусі фольклорних колективів їхні виступи були справжнім шедевром. Важко було визначити, хто ж вразив глядачів більше.
Дуже вразило те, що аншлаг зібрався, багато людей підтримували, багато оплесків, багато побажань. Працюємо надальше. Дай Боже, щоб ми зустрічалися частіше, щоб співала душа. Це дуже добре, це лікує душу.
Особливо радісно було бачити студентів індустріального коледжу, які взяли участь у фольклорній практиці. Така співпраця між різними поколіннями та групами – найкращий шлях до збереження національних традицій.
Чудовий концерт, чудовий. Вони, знаєте, вони вже такі сучасні співають. І не тільки акапела, акапела тільки наш гурт співає, бо такі більш ліричні, такі спокійні пісні.
Настільки воно лягає на серце це все, жити далі хочеться, відбудувати хочеться, щоб закінчилася війна, такого, ну, от що в нас відбувається, вже рідко зараз знайти. Старші люди не хочуть, молодь не вчиться, а ми будемо продовжувати, скільки зможемо.
Захід завершили спільною піснею, яка стала своєрідним гімном події. Цей концерт не лише виступ, але й можливість поділитися традиціями та національним духом з іншими. Завдяки таким ініціативам наше місто процвітає культурно та об'єднується ще сильніше.
А роки летять, а роки летять, раніше не вміли ми їх шанувати.
А зараз перейдемо до прогнозу погоди на 2 лютого. Синоптик UA передає в п'ятницю мінус 2 вночі та вдень плюс 2 градуси. Мінлива хмарність без опадів. Вітер північних напрямків місцями до 6 метрів на секунду. У суботу може трохи посніжити, а в неділю вночі прогнозують температуру трошки вище нуля. На цьому всі новини 1 лютого. Більше цікавого шукайте на сайті mis.dp.ua та нашому YouTube-каналі ТРК МІС. Бажаємо вам затишку та безпеки. Бережіть себе.